Доброго дня, креативні стрільці! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо дивитися для вас поради Таро з 3 по 9 квітня. У мене такі тюльпанчики, в мене весна. Сподіваюся, у вас також весна, тюльпанчики, в мене ще алергія до того, тому я така недофармована. Але я як стрілець в душі вогонь, чого я вам бажаю. Давайте подивимось, що буде відбуватися у стрільців на початку квітня. Працюємо з вами на прямих та перевернутих старших арканах, які нам розкажуть про загальну енергію. І цей тиждень, цих 7 днів, пройдуть в нас під енергією. Що в нас є? Мір. Вау! Ну, що вам сказати? Це закінчення певного циклу. А взагалі мір – це в нас останній аркан. Це означає, що від нуля, так, від дурака до міра ми пройшли такий цикл розвитку. І він закінчився. Це означає, що в певній сфері відбудеться такий, знаєте, отак, закруглення, як то кажуть, закругляйся. Да? Це може бути і закінчення відносин, це може бути звільнення з роботи, це може бути переїзд, це може бути робота, яка пов'язана з, не знаю, там в інтернеті щось будете робити. Ну, тобто це кінець, кінець шляху, і це круто, оскільки після закінчення цього циклу почнеться новий завжди. Так? Початок – це є кінець, кінець є початок. Це дуже-дуже круто. І зараз подивимося, запитаємо поради Таро, що буде, в яких сферах відбуватися. Але дуже класно. Це кінець циклу. Це може бути взагалі, ще раз, хто збирався переїжджати, ви будете переїжджати. Хтось може і одружиться, так, оскільки закінчується той період, коли ви були самі. Тобто від розлучення до народження дитини, від абсолютно кардинальних змін. Карта, яка розказує: гей, я тебе вітаю. І так, давайте будемо дивитися. Колода називається Сінденція. Колись її давно купила, коли починала працювати з Таро, і вона мені подобається тим, що тут є намальована карта і є прислів'я. Прислів'я, яке є квінтесенцією цього Botschaft, да, цього, скажімо, як інформації, цієї карти. Давайте подивимось для стрільців, для вогняного знаку, яка буде порада. Упс, так, не треба летіти швидше мене карти. Яка буде порада на початок квітня з 3 по 9. Дивимось з вами, яка буде порада.
Паж мечей. Lieber von den Richtigen kritisiert, als von den Falschen gelobt werden. Круто. Значить, дивіться, яка порада. Паж мечей, він каже, краще, щоб вам дали критику правильні люди, ніж неправильні люди вас хвалили. Тут прислухайтесь з цієї серії, знаєте, хто ваш друг, хто враг, і послухайте, що вам люди кажуть. Конструктивна критика завжди є дуже корисною, але в стрільців проблема з критикою, оскільки як може саме ідеальна людина почути критику в свій адрес? Ну, не може такого бути. Тому подивіться навколо, хто вам що каже. Чи справді люди, які відбуваються, які знаходяться так з вами, чи вони вам добра бажають, чи хтось вас хвалить, оскільки він вам заздрить, так? Або він хоче вас направити якось, ну, не в ту степь, щоб так сказати. Тому зверніть увагу, особливо на роботі або в вашому оточенні. Хто вам співає такі пісні хвалебні. Наступна карта, яка буде порада. Рицар мечей. Слухайте, від пажа мечей до рицаря. Denn die Kraft deines Krieges ist die Kriegen als Mensch. Значить, порада. Ще раз профільтруйте своє оточення, хто знаходиться навколо вас. І це якраз у той час зробити отсів, хто є, оскільки це був у нас паж, так, а це в нас є рицар. Наступний пункт. Коли ви зрозумієте, що людина, яка знаходиться навколо вас, вам не приносить добра, від неї потрібно збавлятися. І от може бути також новий початок вашого оточення. Зараз взагалі йде трансформація енергії, трансформація думок, трансформація мишлення. І мечі – це в нас таке чітке мислення. Стрільці – це вогонь, це така прям енергія, це такий рух. А меч – це скальпель. От зараз беріть замість того жезла в руки, беріть скальпель і починайте різати по-живому. По-живому, і саме головне – це люди, які знаходяться навколо нас, це енергія. Енергія, яка забирає вашу або дає вам щось. От зараз для вас завдання логічно подумати енергію, яку ви даєте, і почати новий танець. Вже без тих всяких кровососів, які забирають вашу енергію. Давайте подивимось на лекцію, яку має вивчити ваша душа в цей період. І так, душа стрільців, яку буде вчити лекцію.
Gleichgewicht. Gleichgewicht – це рівновага. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Круто. Без того, щоб когось судити, я створюю свій світ, який складається з гармонії. Ось ваш новий світ, стрільці. Дивіться, ще й однакові кольори. Ви створюєте світ з гармонією, без того, щоб когось судити. Оскільки мечі – це не про суд, це про аналіз. Та? І рицар, і паж – це аналіз ситуації. Тому створюйте нову реальність. Давайте подивимося і запитаємо на 78 дверей, що потрібно, давайте будемо формулювати питання, що буде допомагати, так? Створювати ту нову реальність. Що буде допомагати? Думаю, ви все зрозуміли. Взяли посох, посох – це якраз жезли, да, це стрільці, і пішли. До речі, квіти. Взагалі, якщо на картах намальовані квіти, це завжди позитивно. Ви бачите завдання, там гори, але гори – це завжди, можна сказати, як якісь завдання, те, що треба подолати, але там у нас світлий колір, це означає, дорога відкрита. Ви вже можете йти і на своєму шляху. Так? Це круто. Допомагати буде рішення, що вже немає можливості як чекати. Нема чого. Вже не треба сидіти їсти чіпси, а треба йти. Якщо потрібен чарівний пендель, звертайтесь на консультацію, я професіонал в таких справах. Що буде заважати стрільцям? Десятка, десятка цих, хто в нас тут мечей, це може бути проблеми в спині, от прямі. Це може бути, знаєте, ви там вирішили десь собі піти, а тут на колоди, да, може бути ще й візит до лікаря. Це може бути просто захворювання. Кому треба, зверніться, у вас там іглотерапія може бути. Я, наприклад, собі купила, господі, як він називається, пам'ятаєте, лежали ми завжди на такий як коврик і такі маленькі з голочками кружечки, і ви собі лежите. Аплікатор Кузнєцова. О! От просто для профілактики собі аплікатор Кузнєцова з одного боку. З іншого боку, це може бути закінчення якоїсь гострої ситуації, що ви вже мучились, мучилися і вже кажуть ні. Але подивіться, тут в нас король мечей, це може бути також лікар. В принципі, по цим картам, будь ласка, стрільці, вам буде заважати те, що можуть бути проблеми з спиною, то треба звернутися буде до ортопеда, до хірурга, не дай Бог, подивіться свої позвонки, в кого що є. Так, в кого нема позвонків, але стрільців безпозвоночних не буває. <laughs> Так, дивіться.
Оракульна колода в мене Everyday Witch. Відьмочка на кожен день. Відьмочки, вони в курсі. Давайте подивимось на якусь маленьку медитацію або що буде для вас корисно. Так. Що вам допоможе вийти на той новий рівень розвитку. І стрільцям буде допомагати Change and Progress. Зміни і прогрес. Те саме, що вам показувала ця колода, так? В дорогу треба відправлятися. Притом зміни в стрільця можуть бути такі кардинальні. Сьогодні стрілець тут, а завтра стрілець знаходиться в Австралії, рятує там якихось пінгвінів. Якщо нема пінгвінів, то стрілець привезе туди пінгвінів. Ну, це стрільці. По воді, в кого є можливість, хто мене зараз бачить, живе в Німеччині, то вам пряма дорога або в Амстердам, там покататись на корабліку, хто в нас в Кобленці живе, Кьольн, там наверху, так, де завгодно, Хайдельберг, на кораблік. Зараз у нас будуть пасхальні канікули. І подорож, вода очищує. І саме цікаве, що ви з води будете мати іншу перспективу на сушу, на землю. На плоту можете ні, Німеччина має кораблі. Кажу, хто хоче подорож до Амстердаму. І буде вам щастя. Що ми ще будемо дивитися? Що ще хочеться для вас подивитися? Давайте запитаємо просто поради. Да? Просто поради від карт. Що вони нам скажуть? Нам, вам, мені. Так, опа, порада. Мозгами треба думати. Тут вже туз мечей. От бачите, вже тут і паж мечей був, та, і рицар мечей був, а тут вже прям туз. Що в нас туз? Ви бачите, що думки, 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 іде по спіралі і наверх. Тобто сідайте і думайте мислю, що у вас закінчується. І тут дно колоди дьявол. Дьявол – це спокуси. Тобто подивіться навколо і подумайте, що вам добре, що вам не добре, хто вам друг, враг, а хто просто так. От ще раз вам бажають карти обдумати ситуацію. Тому от подивитесь мене, сідайте і пишіть. Навіть що забирає вашу енергію, хто з людей забирає вашу енергію, які дії, можливо, ви сидите в телефоні, можливо, ви розмовляєте кожен день півгодини, незрозуміло з ким, незрозуміло де. Аналізуйте і тримайте свою енергію для себе. От така інформація для вас, стрільці. Я була дуже рада поспілкуватися з вами. Будь ласка, пишіть коментарі, давайте зворотній зв'язок, як у вас відбувається життя, як квітень і, як завжди, до наступного разу.